Не дивлячись на важку ситуацію на фронті, Україна змогла переплюнути Російську Федерацію. Мова йде не про економіку, про яку заявляли нещодавно у західній пресі. Мовляв, Україна випереджає Росію у економічному плані за рахунок вливання західних грошей. Мова йде про конкретну зброю, наприклад, про радіоелектронну боротьбу. Ще нещодавно весь світ вважав Росію передовиком у цьому питанні, але зараз Україна взяла верх. Чому? Розкажу у цьому відео. Додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк під цим відео, напишіть коментар, а тих, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на мій канал. Видання Wired дослідили тему радіоелектронної боротьби і загалом новітні технології. Ви здивуєтеся, але реби використовуються вже понад сторіччя. Електронна війна або реб є частиною людських конфліктів уже понад століття. Невдовзі після того, як на полі бою було розгорнуто радіостанції, солдати зрозуміли, що надсилання спалахів статичної електрики на частоті може порушити здатність ворога спілкуватися. Але лише під час Другої світової війни реби по-справжньому набули свого піку. Сьогодні електромагнітний простір набагато складніший. Різні типи сигналів транслюються прямо в електромагнітному спектрі. Від радара до джі пі ес і ГЛОНАСС, до сигналів стільникового зв'язку. У будь-який момент солдат, безпілотник, винищувач або крилата ракета можуть надсилати і отримувати різні сигнали. У зв'язку з цим військові почали шукати нові способи глушити, перехоплювати та навіть підробляти ці сигнали. Одна нація може надавати своїм військам нові зашифровані радіостанції, що спонукає країну-суперницю розробити потужніші радіостанції, щоб заповнювати ці канали статичним шумом. Останніми десятиліттями також використовувалися радар і радіо для виявлення артилерійських запусків і тріангуляції їх точної позиції, що дозволяє контрбатарейним системам вражати джерело вогню. Винищувачі, зокрема, розробили деякі з найдосконаліших бортових радіо та радіолокаційних систем зв'язку, РЕБ та протидії радіоелектронній боротьбі. Протягом усієї холодної війни НАТО і Радянський Союз вели запеклу боротьбу за те, щоб отримати навіть незначну перевагу над іншими в цій боротьбі РЕБ. Ця динаміка викликала певну тривогу. У звіті дві тисячі сімнадцятого року, створеному на замовлення естонських військових, було підведено підсумки російських можливостей радіоелектронної боротьби та попереджено, що якщо Москва вторгнеться на східний фланг НАТО, вона, ймовірно, може вивести з ладу комунікації на величезній території Балтії, тим самим знівечивши переваги, надані Альянсу його технологічною перевагою. Лише після повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого року світ побачив масштаби російської РЕБ. Москва витратила роки на планування великої війни з НАТО, проєктуючи свої системи РЕБ Так, щоб втручатися в роботу бортових систем передових винищувачів і блокувати комп'ютери націлювання передових балістичних ракет. Натомість Москва опинилася у війні проти швидких солдатів, які активно використовують готові безпілотники. Російські системи були не дуже мобільними і не дуже розподіленими. Брайан Кларк, директор Центру оборонних концепцій і технологій Інституту Гудзону, їх відносно невелика кількість, каже він, великих систем, за словами Кларка, не була дійсно актуальною для такої боротьби. Стратегія Москви припускала, що простір бою буде відносно статичним. Уздовж фронту вони розмістять інфауна, важкоброньовану машину, яка націлена на радіозв'язок. Далі, приблизно за п'ятнадцять миль від лінії фронту, вони відправлять Лір три, шестиколісну вантажівку, здатну не лише глушити стільникові мережі, а й перехоплювати комунікації та навіть пересилати ес ем ес на найближчі мобільні телефони. Ще далі, з відстані приблизно в сто вісімдесят миль, Красуха чотири розміром з пожежну машину вимикає повітряні датчики. Коли ви наближаєтеся до фронту, ви отримуєте електронну е, погоду, фон такий, каже Кларк. Ваш джі пі ес не працюватиме, ваш мобільний телефон не працюватиме, ваш Starlink також не працюватиме. На початку війни російська армія була зіпсована поганим зв'язком, гіршим плануванням і загальною млявістю в адаптації. Незважаючи на це, Москва мала велику перевагу. На жаль, ворог має кількісну та матеріальну перевагу, сказав е, виданню Wired у письмовій заяві представник Up Innovations, українського оборонного технологічного стартапу. Тож Україна розробила дві взаємодоповнюючі стратегії – виробляти велику кількість дешевих рішень РЕБ і робити їх ітеративними та адаптованими. Українська система боротьби з дронами «Буковель А Д», наприклад, зручно розміщується на кузові пікапу. Система «Етер» розміром з валізу може виявляти сигнал перешкод від російських систем РЕБ, дозволяючи Україні обстрілювати їх артилерію. Українська компанія радіоелектронної боротьби зараз виробляє п'ятнадцять різних систем боротьби з безпілотниками, від рюкзаків для глушіння дронів до стаціонарних пристроїв, які можна встановлювати на радіовежі для захисту від безпілотників. Наша перевага в тому, що у нас багато розумних людей і розумних інженерів. У нас є власний відділ досліджень і розробок, говорить Філімонов, один із представників одного з підприємств. Наша реакція на різні зміни на передовій дуже швидка. Це тому, що наша компанія відправляє свій персонал на передову, щоб побачити, як все працює чи не працює. Оператори РЕБ постійно надсилають звіти про те, які частини спектру піддаються бомбардуванню з боку Росії і які частини спектру російські сили схильні використовувати. Трохи раніше протидронні гармати, які виробляє компанія, допомогли одному підрозділу збити десяток ворожих безпілотників, у тому числі один з гранатою, тобто скид.
Ранні версії цих протидронних гармат викликали деякий скептицизм щодо того, що вони коли-небудь знайдуть застосування в реальному світі. Російські військові аналітики висміювали їх як дешеві іграшки. Однак це глузування давно зникло. Останніми місяцями на дахах багатоповерхівок у Москві та Санкт-Петербурзі почали з'являтися фанерні халупи. У них пара російських солдатів, ручниця, автомат і протипілотна рушниця російського виробництва. Понад два роки Україна стикається з натиском ракет, безпілотників і плануючих бомб. Усі вони оснащені бортовим зв'язком і радаром, призначеним для подолання українських систем протиповітряної оборони. Останніми місяцями було відомо, що розроблені Іраном безпілотні літальні апарати «Шахед» плетуться, крутяться та лунають в українському небі, відволікаючи системи протиповітряної оборони. Щоб впоратися з цією повітряною загрозою, Київ розробив покрову, секретну сітчасту мережу систем РЕБ, яка була розкрита на початку цього року. Не один, не два і не три передавачі складають електромагнітне силове поле України, написав на початку цього року в Телеграм Олександр Федієнко, український політик, який є заступником голови парламентського комітету з цифрової трансформації. По всій країні встановлено сотні тисяч пристроїв. Покрова не просто глушить навігаційні системи «Шахед», а підробляє їхній сигнал. Це дозволяє українським операторам радіоелектронної боротьби передавати їм нові координати, обережно виводячи безпілотники з ладу, щоб їх можна було аналізувати та розібрати на запчастини. За останні місяці Україні вдалося підробити сигнали, які надсилаються цим безпілотникам, повернувши понад сто шахедів у Росію назад. Федієнко пообіцяв, що Україна все ще намагається розширити систему ще більше. Це лише питання часу, коли ракети і снаряди, якими росіяни атакують нас, полетять у зворотньому напрямку, написав він. Здатність України збільшити масштаби цієї вітчизняної промисловості поставила її в один ряд із Росією, яка колись вважалася країною, яка має найвражаючу програму РЕБ у світі. І навіть Україна робить перші кроки на випередження росіян. Україна вперше почала відправляти безпілотники вглиб Росії на початку дві тисячі двадцять третього року з нахабною атакою на сам Кремль. Тоді один невеликий безпілотник ефектно вибухнув над московським небом. Відтоді Україна активізувала свої зусилля. На початку вересня Київ здійснив наймасштабнішу атаку безпілотників на Росію з початку війни. Приблизно сто п'ятдесят вісім безпілотників обрушилися на цілі по всій Російській Федерації, підпаливши нафтопереробні заводи, електростанції та трубопроводи. Незважаючи на те, що більшість з них було збито, ймовірно, за допомогою більш традиційних систем протиповітряної оборони, ця атака демонструє обмеження власного захисту радіоелектронних систем боротьби Російської Федерації. Тобто Україна пішла вперед, Україна випереджає Росію. Все завдяки тому, що децентралізація відбулася у промисловості. Тобто стартапи, молоді компанії, молоді інженери, приватні інженери можуть розробляти так потрібні нашій оборонні системи і передають це Міністерству оборони і нашим військовим. Ну і в свою чергу волонтери також можуть закупляти ці системи для війська. Тому Україна рухається вперед. Так, нам важко на полі бою, так, нам не вистачає людей, але в технологічному плані Україна все-таки потроху виривається вперед. І згадаємо слова Залужного, Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України. Цю війну виграють технології. Тож маємо надію, що завдяки технологіям нам вдасться зберегти солдатів і подолати нашого споконвічного ворога. А якщо вже говорити про волонтерів, зокрема полтавські волонтери дуже часто збирають гроші на дрони, на еф пі ві-дрони, на камікадзе, на нічні дрони, теплові дрони і на засоби радіоелектронної боротьби. Тож закликаю вас долучатися до зборів. Вся потрібна інформація і всі реквізити є в описі цього відео. В першу чергу закриваються термінові потреби тих, хто на нулі. Тож молю вас, долучайтеся, скиньтеся, ну буквально по десять гривень. Повірте, це теж дуже і дуже допомагає. Тож заздалегідь вдячний всім, хто долучався, і тим, хто долучиться цього разу. Також окрема подяка тим, хто допомагає моєму каналу у розвитку. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. І частина ваших коштів в обов'язковому порядку направляється полтавським волонтерам на потреби Сил оборони. В цьому випуску хочу традиційно подякувати Лані. Ви неймовірна, ваша потужна підтримка дуже і дуже мене рятує. Також Антоніно, дякую, що долучилися і допомогли. Я дуже вдячний всім, хто підтримує мій канал. Друзі, підтримкою також буде кожна ваша вподобайка, також підписка на мій канал, рекомендація своїм друзям, тисніть на дзвіночок, на пальчик вгору, ну і, звісно, підписуйтеся на мій канал. Також коментуйте все, що тут почули. Разом і тільки разом вистоїмо і переможемо. Слава Україні!